Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Як записати цифрами висоту найвищої гори Африки Кіліманджаро, що становить п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. п'ять тисяч. Дивимося, в якому із варіантів у нас така відповідь. Ось тут. Перевіряємо далі. вісімсот дев'яносто п'ять. Так, це буде варіант В. п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. Друге завдання. У якому випадку результат ділення тридцять дев'ять тисяч двісті двадцять чотири поділити на чотири визначено правильно? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте число тридцять дев'ять тисяч двісті двадцять чотири поділимо на чотири. Перше неповне ділене тридцять дев'ять. Значить, у частці буде чотири числа. тридцять дев'ять поділити на чотири ми можемо взяти по дев'ять. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. Дивимося. В усіх трьох варіантах у нас іде дев'ять. Ділимо далі. тридцять дев'ять відняти тридцять шість буде три. Зносимо два. тридцять два поділити на чотири буде вісім. Дивимося. Так, у нас залишилося два варіанти із таким випадком дев'яносто вісім. Ділимо далі. вісім помножити на чотири буде тридцять два. тридцять два відняти тридцять два буде нуль. нуль не пишемо, тому що ще не все число поділилося. Зносимо два. два поділити на чотири ми не можемо. Знесли розряд, але число не ділиться, значить у частку ставимо нуль. Дивимось, є у нас такий випадок. Значить, це буде варіант В. Відповіддю цього виразу буде дев'ять тисяч вісімсот шість. Хто хоче переконатися, поділите далі до кінця цей випадок. Завдання три. Форму якої геометричної фігури має склянка? Куб, циліндр, конус. Ну, звичайно, це циліндр. Варіант Б. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно установити відповідності. Завдання чотири. З'єднай лінією вираз і його значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. тридцять тисяч додати три тисячі додати один. Це буде тридцять три тисячі один. триста додати три додати один дорівнює триста тридцять один. три тисячі додати тридцять додати один дорівнює три тисячі тридцять один. П'яте завдання. З'єднай лінію рівняння і його розв'язок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першому рівнянні у нас невідомий дільник. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. триста шістдесят поділити на шістдесят дорівнює шість. В другому рівнянні тридцять п'ять помножити на це дорівнює двісті вісімдесят у нас невідомий множник. Пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двісті вісімдесят поділити на тридцять п'ять. Це дорівнює вісім. І в третьому рівнянні у нас теж невідомий множник. Це помножити на сто двадцять дорівнює чотириста вісімдесят. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно чотириста вісімдесят поділити на сто двадцять. Це дорівнює чотири. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення та дати пояснення. Шосте завдання. Обчислити значення виразу. п'ятнадцять тонн сімсот п'ятдесят два кілограми додати двадцять чотири тонни сто сорок вісім кілограм, відняти двадцять сім тонн дев'ятсот дванадцять кілограм. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. В першій дії ми виконуємо додавання. п'ятнадцять тонн сімсот п'ятдесят два кілограми додати двадцять чотири тонни сто сорок вісім кілограм. два додати вісім буде десять. нуль пишемо, одиницю переносимо в попередній розряд. один додати п'ять буде шість, додати чотири буде десять. нуль пишемо, один переносимо в попередній розряд. один додати сім буде вісім, додати один буде дев'ять. п'ять додати чотири буде дев'ять, один додати два буде три. І одиниці вимірювання ваги переписуємо. тридцять дев'ять тонн дев'ятсот кілограмів. Віднімаємо від цього числа двадцять сім тонн дев'ятсот дванадцять кілограмів. нуль відняти два ми не можемо, позичаємо в попередньому розряді. В попередньому розряді у нас теж нуль. Позичаємо через розряд. Тут буде у нас дев'ять, в останній розряд десять.
десять відняти два буде вісім. дев'ять відняти один буде вісім. Тут у нас уже не дев'ять, а вісім. Позичаємо в попередньому розряді один десяток. десять та вісім – вісімнадцять. вісімнадцять відняти дев'ять дорівнює дев'ять. Тут ми позичили. вісім відняти сім дорівнює один. три відняти два дорівнює один. Тони та кілограми зносимо. У відповіді отримали одинадцять тонн дев'ятсот вісімдесят вісім кілограмів. Записуємо це число в умову нашого виразу. Сьоме завдання. Розв'яжи задачу та дай пояснення до дій. Два комбайни за три дні зібрали врожай з ділянки площею чотириста вісімдесят гектарів. З ділянки якої площі збере врожай один комбайн за п'ять днів? Давайте складемо умову задачі. Два комбайни за три дні зібрали врожай із ділянки чотириста вісімдесят гектарів. Нам потрібно знайти, а один комбайн за п'ять днів з якої ділянки зможе зібрати урожай? Це задача на подвійне зведення до одиниці. У першому рядочку ми повинні вийти на один комбайн за один день. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте спочатку знайдемо, скільки один комбайн збере врожаю за три дні. Перша дія. чотириста вісімдесят поділити на два дорівнює двісті сорок. З площею, з ділянки площею двісті сорок гектарів збере один комбайн за три дні. Знаючи, скільки за три дні, ми можемо знайти, скільки за один день. Друга дія. двісті сорок поділити на три. Це буде вісімдесят гектарів. Один комбайн за один день. А нам потрібно знайти, скільки за п'ять днів. Якщо за один день вісімдесят, то за п'ять днів у п'ять разів більше. Третя дія. вісімдесят помножити на п'ять. Це буде чотириста гектарів. Запишемо вираз. Вираз у нас складається дуже гарно, дії йдуть ланцюжочком. чотириста вісімдесят поділити на два дорівнює двісті сорок. двісті сорок поділити на три дорівнює вісімдесят. вісімдесят помножити на п'ять дорівнює чотириста гектарів. Відповідь. З ділянки площею чотириста гектарів збере врожай один комбайн за п'ять днів.
Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!